Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. І сьогоднішнє відео розпочинаємо <laughs> на дачі. Зайшли в будинок, друзі, і всього температура 11 градусів. Будемо зараз все отоплювати, все прогрівати швиденько. Сьогоднішнє відео, друзі, хочу присвятити темі дачі, заміського життя, саду і взагалі поділитися з вами деякими своїми спостереженнями стосовно того, чим відрізняється взагалі життя в місті і життя за містом. Так як я живу і там, і там, тому <laughs> сьогодні хотілося б з вами поділитися. Ну, перше, що хочеться сказати взагалі, це про життя природи навколо тебе. Що я взагалі, друзі, маю на увазі? От коли ти живеш у місті, ти взагалі не дуже звертаєш увагу на от ці рослини, які ростуть довкола. Там дерева, кущі, трава. Це якби не твоя турбота і не твоя зона відповідальності. Є комунальні служби, які це все доглядають, і ти просто от проходиш повз оцих всіх клумб, там доглянутих газонів і навіть взагалі не задумуєшся про це. А от коли от переїжджаєш за місто, то все змінюється. Ти от раптом починаєш бачити, що природа живе своїм життям і вона має свої етапи. Наприклад, троянда у місті, вона просто є, цвіте там чи не цвіте, ти навіть не задумуєшся про це особливо. А тут все залежить тільки від тебе. Ти маєш розбиратися, коли от її підживляти, коли обрізати, коли пересаджувати. І поступово починаєш розуміти, як взагалі все це працює, от весь цей природний цикл. І що найцікавіше, друзі, кожен рік от природа, вона інша. Один рік там у червні їдеш, там всі узбіччя в маках, наступного року вже їдеш, вже інша картинка, вже такого немає. От немає однакового літа, однакової весни чи навіть однакової дороги, якою ти проїжджаєш. Це я кажу в плані природи. І так само й трава, наприклад. У місті ти на неї взагалі не дивишся, ну зелена там трава, красива, некрасива, суха. Ну якось, це не твоя якби зона взагалі уваги в місті. А тут вже починаєш помічати, що от та ж трава, вона ж до липня росте активно, потім там може підсихати, може стати грубішою, може от поводитися геть інакше. Все от залежить від якихось природних умов, природних там <laughs> катаклізмів якихось та опадів. І от цього всього міська людина просто не бачить, вона як засліплена. Бо коли ти живеш у бетонній коробці, ти від цього всього відрізаний. А тим часом природа, друзі, це настільки величезна частина нашого життя, дуже цікава, жива. І, на жаль, більшість міських жителів її просто не помічають.
Ну, друге, це, мабуть, щоденна взаємодія з цією природою і постійна от робота. Коли вже в тебе є сад, то неважливо, великий він чи маленький, у тебе якби автоматично з'являється відповідальність. Його треба поливати, підживляти, підстригати, косити траву. І ти вже не можеш просто якби посадити рослину і забути про неї. Вона сама по собі не стане гарною. Це або твоя праця, або якби твої втрачені гроші. Це потрібно розуміти. І в якийсь момент ти сам розумієш, що ти вже не можеш от <laughs> не поїхати на ту дачу, бо там же ж справи, там процес, там життя, яке ти от сам почав вирощувати. І я навіть можу порівняти це з маленькою дитиною. От посадив, значить, <laughs> доглядай, так скажемо. Кожного разу, коли от приїжджаєш, знаходиться щось зробити. Немає от такого на дачі, чи там взагалі в селі, чи любе взагалі заміське життя, що ти просто от лежиш і нічого не робиш, як в цілому в місті це допустимо. Якби. Сад завжди якби потребує від тебе якоїсь уваги, оця постійна взаємодія з природою і формує отой кінечний результат, оті красиві кущі, доглянута трава, здорові рослини, оте все ідеальне, яке ми бачимо завжди в відео, коли люди показують отой красивий свій сад. І це все, друзі, за цим всім стоїть от така тяжка праця, і от міському жителю цього зазвичай не зрозуміти. Тому, <laughs> друзі, часто, коли питають у мене, навіщо ти кожні вихідні їдеш на ту дачу, що там що медом помазано, в Києві ж стільки всього, гуляй тут. А от справа вже не в розвагах. Коли в тебе є вже будинок, сад, ти не можеш просто не поїхати, не можеш там не прибрати, не вкрити ті рослини. Вони вже, як, <laughs> знаєте, твої маленькі проєкти, і за які ти от несеш от повну цю відповідальність. Тому якби така от додаткова <laughs> відповідальність на тебе автоматично накладується. Ну, звісно, якщо не вирощувати сад і не дбати ні за чим, то якби нічого й не буде. Але в цілому все одно ти в селі, чи на дачі, чи за містом, ти все одно приходиш до того, що якби і прибудинкову територію тобі потрібно якби вирощувати і дбати за нею, щоб це все, ну це ж і теж твій дім є, правильно? Твій же ж дім – це не тільки будинок, а і те, що знаходиться навколо твого будинку. Вирішили спекти тертий пиріг до вечері. І от, друзі, зловила себе на думці про організацію побуту. І що можу сказати? От в місті організувати життя в плані побуту набагато простіше, тому що все поруч і все під рукою. І навіть якщо ви щось забули, це не є для вас проблемою.
А от за містом все якби по-іншому. Тут треба жити, так скажемо, трішечки з запасом. От що я маю на увазі? Наприклад, там ви в місті щось готуєте і там закінчилися яйця, наприклад. Ну, одягнувся ти, вибіг у найближчий магазин, там за 15 хвилин ти вже свою якби проблему вирішив і продовжуєш собі готувати. А на дачі чи в селі це вже так не працює. Якщо у вас там закінчилися яйця, то це вже якби ціла подія, тому що потрібно заводити машину, їхати в той магазин, бо він же ж якби скоріше за все не біля вашого будинку знаходиться, до нього треба доїхати ще, а це вже такий немаленький побутовий момент і потребує ну, більше часу на те, щоб це все організувати і зробити. І взагалі добре, якщо у вас є та машина взагалі, бо життя за містом майже, я так <laughs> зрозуміла, неможливе без автомобіля. Без нього просто, ну, от ти як без рук. Так, звісно, хтось там користується громадським транспортом чи там велосипедом, але все одно це перетворює будь-яку дрібницю от вже на таку проблему, там за чимось з'їздити чи кудись там вам терміново потрібно. Тому за містом от потрібно все планувати наперед, от, тримати продукти трішечки з запасом. От, наприклад, там не один лоток яєць береш, а вже три. І думати, що й коли там закінчується, щось там заморожувати, заготовлювати. І, словом, <laughs> таке, знаєте, бути трішки стратегом у власній от кухні і взагалі в побуті. Ну, і в цьому я точно можу віддати перевагу от міському життю, бо там все, ну, в цьому плані набагато простіше, швидше і не забирає от стільки організації. Ну, ще один плюс, мабуть, на користь міста я б виділила – це соціалізація. От ти постійно там знаходишся серед людей, от в цьому середовищі, де спілкування може виникати само собою, там в магазині, в ліфті, в кав'ярні, на роботі, ти весь час у цьому от русі, у контакті з іншими, і ти в цій динаміці знаходишся. За містом, друзі, так вже не буде. Тут людей значно менше і соціум менше, і от немає такого швидкого доступу до всього, тому ти прив'язаний все-таки до відстані, до транспорту, до поїздок, і соціалізація зовсім тут інша. Темп життя спокійніший, менш людний, і це досить непогано, просто якби такий от інший стиль життя. Ну, стосовно от площ житла, ще б хотіла виділити. В місті в цілому малі площі житла та є певна залежність від от комфорту того самого міста.
Тому що в місті багато людей живуть у тісних квартирах, у таких, я їх називаю, бетонні коробки, тому що деякі люди і по декілька сімей живуть. В кого як склалося життя, комусь пощастило там купити більшу квартиру, комусь одну-дві кімнати. І там про якийсь власний сад чи город взагалі тільки можна мріяти. От порівняно з життям за містом, де ти можеш в цілому мати власний сад, город, там простір для себе і для твоєї родини. Вирішила перевалити свою еустому в маленькі горщики і буду забирати додому, тому що вона тут просто не виживе, друзі. Дуже примхлива квітка, і поки я це буду робити, то хочу додати ще один важливий пункт про життя в місті і за містом. Це, мабуть, друзі, така залежність від комфорту. От в місті все працює і все під рукою доти, доки працюють комунікації, транспорт, там, магазини. І от, наприклад, у мене вдома тепло повністю залежить від електрики. От немає світла, і квартира вже не обігрівається. І ти нічого з цим не зробиш, бо це є проблема зовнішня, ти на неї ніяк не можеш впливати. Просто от доводиться сидіти і чекати, коли там хтось інший все полагодить. Ну, звісно, там при відключенні ми всі чекаємо, але в цілому, якщо це якась поломка, то ти вже не впливаєш прямо на цю проблему. Це є відповідальність інших людей. А от за містом все по-іншому. Тут не треба чекати нічого. Ти сам відповідаєш за свій комфорт. Тут постав собі сонячні батареї, купи собі генератор, сам якби організовуєш собі опалення так, як тобі зручно. І якщо там щось трапляється, ти вже знаєш, це якби твоя територія, твої правила, твоя зона відповідальності. І все сам вирішуєш. І от оце відчуття контролю і свободи для мене дуже цінне. Особисто мені воно подобається значно більше, ніж оця от така міська залежність від оцих всіх зовнішніх факторів. Тому, якщо чесно, якби мене зараз спитали, де б я хотіла жити більше, в місті чи за містом, то, мабуть, я б більше схилилася, друзі, до заміського все-таки життя, бо тут справді більше простору, більше свободи і можливостей отак самому там керувати, да, своїм комфортом. Хоча поки що я живу між двома такими світами різними, і містом, і дачею, і це такий достатньо хороший досвід, щоб зрозуміти, що взагалі тобі ближче. Ну, у кожного якби свої вподобання, свої відчуття і пріоритети. Тому, друзі, сподіваюся, <laughs> що вам сподобалось це відео і було цікаво. І якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, що взагалі думаєте про цю тему і яке життя взагалі вам ближче, міське чи заміське, що б обрали ви.
Тому, друзі, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. І бажаю вам тепла, друзі, і затишку, де б ви не жили. Всім па-па-па-па і до наступних відео.